Привіт, привіт, малята, розумники й красуні. Я Сонце в піжамі, дарую добрі казки для солодких снів. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду.
Шустрик, що не міг заснути. У долині стояла тиха ніч. Зорі блищали, мов краплини меду, вітер гойдав траву, цвіркуни ніжно сюрчали, все було ідеально для сну. Але тільки не для Шустрика. Він перевертався на гілці, махав крилами, крутив головою і бурмотів.
Спати. Треба спати. От зараз заплющу очі і... О, ні. Я ж не прибрав свої гірлянди з листя.
Він злетів, полетів над галявиною, потім назад.
А раптом я забув загасити світлячків. А раптом вони там літають і думають, що вже ранок?
Грім позіхнув, так що навіть дерева затремтіли.
Шустрику, якщо ти ще раз, а раптом не ж, я закопаю тебе в подушку.
Квіта ніжно всміхнулась.
Просто у нього багато думок. Йому треба спокій. Спокій. Це коли вітер не дме, листя не шелестить і думки не літають. Так це ж страшно.
Він замовк, і справді стало тихо. Занадто тихо. Десь у долині хруснула гілка, потім ще раз і ще.
А от і причина твого безсоння. Може, там щось бродить?
Ха-ха. Може, це моя власна думка повернулась? Вона теж не спить. Треба з'ясувати, хто це. І тоді, може, ми всі зможемо заснути.
Наступного вечора друзі вирушили до мудрої сови, що жила на вершині гір. Кажуть, вона знала секрет усіх снів. Дорога пролягала через туманний яр, де все виглядало, наче у сні. Навіть каміння світилось блідим сяйвом. Шустрик летів попереду, озираючись.
Гей, а вам не здається, що ці камені дихають?
Якщо вони почнуть розмовляти, я піду спати стоячи.
Не бійся. Це просто нічний вітер. Він теж шукає спокій.
На вершині скелі сиділа велика сова з очима, що світились, мов два місяці. Вона мовчала довго, аж поки Шустрик не почав шепотіти сам собі.
Ну, скажіть хоч щось, бо тиша страшніша за грім.
Тиша не страшна. Вона просто чекає, коли ти навчишся її слухати.
А як її слухати, коли вона така гучна?
Спочатку ти маєш знайти повільність. Іди вниз до старої черепахи в лісі. Вона знає, як спить світ.
Ліс був темний і тихий. Вітер стих. Навіть цвіркуни перестали співати.
Мені не подобається ця тиша. Вона якась жива.
Раптом щось зашурхотіло в кущах. Звідти повільно вилізла тінь, схожа на дим, і прошепотіла.
Ти боїшся заснути, бо там темрява.
Шустрик завмер. Грім виступив уперед.
Ей, тінь, не лякай мого друга.
Може, вона не зла?
Тінь зітхнула.
Я не зла. Я просто залишаюсь там, де ви боїтесь закрити очі. З темряви виглянула черепаха, стара, з м'якими зморшками на панцирі. Тінь не страшна, коли дивишся їй прямо у очі. Вона просто частина ночі. Але як заснути, коли вона поруч? Черепаха повільно кліпнула очима. Повільно дихай, повільно думай і побачиш, темрява сама стане м'якою. Вона позіхнула дуже повільно. Так повільно, що навіть Шустрик мимоволі позіхнув услід. Коли вони повертались, небо вже світліло. Шустрик сидів на спині Гріма, напівзаплющивши очі. Дивись, він засинає на ходу.
Нарешті тиша буде щасливою.
Знаєте, може, сон це не страшно. Це просто політ без крил. Він посміхнувся і заснув. Вітер стих, зорі згасли, і долина нарешті відпочила. Тінь у лісі розтанула. Сова на вершині заплющила очі. Черепаха спала, а її позіхання тримало ніч у спокої. І тільки вітер прошепотів. Навчився засинати, навчився слухати тишу.
Іноді страх перед сном – це просто страх перед спокоєм. А коли приймаєш тишу, вона стає найніжнішою колисковою.
Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Натискай вподобайку і до зустрічі в новій казці від сонця в піжамі. Добраніч, малята.